Офіційного футзалу, так. І зараз ми повертаємося на друге коло Суперліги Львівщини гостей. Тобто, якщо у сьогоднішньому матчі NG Metal є номінальним господарем, то у попередній зустрічі між цими командами Nice Guys був вдома. 14 капітан команди Юрій Ленько, номер 18 Олег Галамага, номер 10 Олег Іванишин, номер 6 Олександр. Як таких проблем, ну, будьмо відверті, NG Metal із суперниками не мав. У зможення Іванишин буде пробивати по воротах. Іста залишається з м'ячем. Кордоба. Кордоба зараз зі сферою у ногах. Кордоба проходить Павліва. Кордоба зараз ставить корпус. Розіграш пробиває. Другу поспіль це буде. По-перше, це буде дуже. Гриник пробиває на Абрамчука. Знову Ковальчук. Пробиває Ковальчук. Баляк пробігає. Іванишин не вдало. Номер 18 Олег Галамага, номер 10 Олег Іванишин, номер 6 Олександр Дудаш, номер 13 Тарас Бодша. Трішки ризиковано, але послизнувся перед тим Гриник і, відповідно, м'яч залишився Nice Guys. Зараз перехоплення вже від NG Metal. Ковальчук пробиває. Сейв від Грицьківа у цій ситуації. І ще один сейв, і що забиває? Все-таки Когут. 1-0. Рахунок у протистоянні стає. Відзначається. До сітки воріт вже із кількох сантиметрів. До сітки воріт команд. Баран. Баран зараз мався пройти Іванишина. Перехоплення зараз. Атакує Іванишин. Іванишин виходить на ударну позицію. Пробиває. Мага. Іванишин. Іванишин зараз проходить Когута Іванишин. Іванишин розганяє цю атаку. Павлів на фланзі. З м'ячем Павлів. Хороший досвід і для Асоціації футболу Львівщини було під своїм таким от протекторатом турніру у відповідному кубку. Дальню стійку передача зараз не за дев'ятий номер колективу NG Metal. Кордоба пробиває поворот епізодів. Кордоба, перехоплення Галамага. Галамага пробиває. Дудаш. Пас на Галамагу. Галама прибирає Кордобу, пробиває Галама. Знову ж таки продовжується атака команди Nice Guys. Дудаш. Заключна хвилина нашого протистояння. Галамага.
Перехоплення. Маринюк зараз, контратака від NG Metal. І що не заве. Знову повертається на таку впевнену вершину колектив NG Metal і йде у відрив від Nice Guys перед стартом цього.